О, жиробас! Ти битися хочеш? Ні.
Hello there.
Здоров був.
I believe we are not...
Гадаю, ми ще не знайомі.
I am Petrus of Tarolund.
Ні. Я Петро із Торолунду.
Have you business with us?
В тебе є до нас якась справа?
If not, I prefer to keep a distance, if possible.
Якщо ні, я волів би тримати дистанцію. Я так розумію, я тебе можу вбити.
By the Lords! You damned fool! Enough of you! Feel the wrath of the gods!
Чекай! А, в мене фляги нема. А він сі лікує, сволота. Ей, йди до сраки. Я зараз, я потім прийду, тебе вб'ю. Ага, хоч хилятись, сволота. Ні, не може бути. Все, вибач. Більше я нікого вбивати не буду. Підібрати предмет. Людяність. Я зато людяний став.